Добрий день, шановне журі! Вас вітає Надзбруччя. Я Віра Лозинська, працюю режисером зразкового аматорського театру Підволочиського будинку культури, що на Тернопільщині. Крім того, що я з дітками займаюся театром, я шию ляльки. Ляльки у техніці скульптурного текстилю. І сьогодні вашій увазі пропоную переглянути три моїх роботи. Це лялька Маринка, виготовлена в пам'ять про мою бабусю. Так у нас в селі називали Марію. Лялька виготовлена із панчохи, каркас тіла зроблений із панчохи та синтепону, і методом стяжок зроблено личко. Потім воно розмальоване гуашшю, також так зроблені ручки, деталі збираються, а далі шиється одіж. Костюм у бабці Маринки називається «Ружа». Це вишито на полотні, на канві. Так вишита сорочка, низ сорочки вишито. Я шила руками це, не шите машинкою. Також спідниця звичайного ситцю, наче як берегиня, дрібною стібнівочкою підроблено. Так, фартух ружі, бутони ружі і камізелька завершує костюм. Один борт камізельки вишито теж ружа хрестиком на канві. Камізелька має підкладочку. Далі ззаді, як казала моя бабця, на камізельці робиться така фалда і оформляється рівчачки джгутиком. Обшивається хустка шовкова, мальована. Ось така Маринка. Маринка-господинька. Наступна лялька — гетьман. В пам'ять про себе гетьман взяв торбинку із пахучими травами, тут рум'янок і м'ята. Сорочечка вишита на панамі, рукави з полотна і нашивки зроблені. Тут давній сакральний символ духобор.
І виготовлена люлька з пап'є-маше, люлька «Добра думка». Шаровари і шапка з атласу зроблені. Шапка прикрашає пір'я з когутика. І наступна лялька — Яблунька. Яблунька теж виготовлена в пам'ять, але вже не про бабусю, а про батька. Чому яблунька? Сорочка яблуньки, панночки, вишита весняне листя. Теж на полотні і на канві. Спідниця, рожевий цвіт яблуньки. Камізелька ось така, теж має білу підкладочку. Ззаді вона прикрашена такими, збірка така є невеличка і прикрашена бусиночками. Краї рукава оброблені і розмальовані тут. Ну і сплетений, вже як осінь приходить, сплетений кошечок із шпагату крючком і плоди яблуньки. Ось такий спомин осінній про рідних моїх людей і три ляльки: Маринка, Гетьман та Яблунька. Дякую за увагу!